Доброго дня! Тема практичного заняття номер вісім – догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями хребта і таза. На сьогоднішньому занятті ми розберемо з вами наступні практичні навички. Догляд за хворими, перша допомога у разі ушкодження хребта, спинного мозку і тазу, транспортна та лікувальна іммобілізація, виконання лікарських призначень. Перший практичний навичок – це догляд за хворими з пошкодженнями хребта. Так, що ми робимо з такими хворими? По-перше, необхідно пацієнта укласти в ліжко з підкладеним під матрац дерев'яним щитом для знерухомлення ушкодженої ділянки. Надати пацієнту зручного положення в ліжку на щиті. При переломах грудного та поперекового відділів хребта пацієнту надати положення на животі, підклавши під грудну клітку і гомілку подушку. Якщо пацієнт не спроможний перебувати в попередньому положенні, то його слід укласти на спину, на тверду поверхню або гіпсове ліжечко, під місце перелому підкласти валик, поступово збільшуючи його висоту. Необхідно стежити за накладеною петлею, петлею Глісона і скобами на тім'яних горбах, які використовують при переломах зі зміщенням шийних хребців для поступового зіставлення кісткових відламків. На малюночку ви бачите, це саме і є петля Глісона. За допомогою неї відбувається витягнення та зіставлення кісткових уламків при зміщенні шийних хребців. В подальшому проводимо лікувальну гімнастику. Через сім-десять днів спонукати пацієнта до активного виконання вправ. Починаючи з вісімнадцятого-двадцятого дня пацієнт повертається на живіт, піднімає голову, кінцівки. Йому надають положення ластівки. Вправи виконують п'ять разів на день, спочатку по п'ять-шість хвилин, а потім двадцять-тридцять хвилин. Необхідно стежити за виконанням пацієнтом дихальної гімнастики. У разі потреби проводити інгаляції киснем та туалет носоглотки для запобігання запалення легень. <clears throat> Розправляти необхідно простирадло, під п'яти і лопатки підкладати ватно-марлеві подушки у вигляді бублика, заміняти мокрі простирадла, доглядати за шкірою, проводити масаж стиснених ділянок для запобігання виникнення трофічних розладів, таких як пролежні. Регулярно випорожнювати сечовий міхур, оскільки у такої категорії пацієнтів спостерігаються розлади сечовипускання. При нетриманні сечі встановити в сечовий міхур постійний катетер. Досягається випорожнення сечового міхура, запобігання запальному процесу сечовидільної системи. Необхідно спостерігати за цистостомою, яку іноді накладають при переломах хребта з ушкодженням спинного мозку, промивати її антисептиками для запобігання розвитку висхідної інфекції. Проводити механічне очищення прямої кишки пальцем у гумовій рукавичці, змащеній гліцерином чи вазеліном. <clears throat> Досягається випорожнення кишок. Спостерігати за накладеними гіпсовими пов'язками, гіпсовими корсетами при переломах Шийних та грудних хребців, за гіпсовими лонгетними пов'язками, які накладають на нижні кінцівки при ушкодженнях хребта з порушенням цілісності спинного мозку. Стопа повинна бути в положенні під кутом дев'яносто градусів. Це функціонально вигідне положення. Досягається зрощення перелому, запобігається звисання нижньої кінцівки і утворення контрактур. Догляд за хворими з пошкодженням тазу буде здебільшого дуже схожий, але є деякі відмінності. Пацієнта укласти на ліжко з підкладеним під матрац дерев'яним щитом, надати пацієнту зручного положення в ліжку на щиті, під коліна підкласти валик, ноги зігнути, розвести в колінних суглобах. При переломах таза без порушення цілісності тазового кільця тривалість ліжкового режиму е, займає чотири-шість тижнів. Спостерігати необхідно за скелетним витягом, який накладений на нижні кінцівки при переломах із порушенням тазового кільця. Досягається поступове зіставлення кісткових уламків унаслідок розслаблення м'язів. Стежити за правильним положенням пацієнта на гамаку при переломах, розривах лобкового з'єднання, симфізу. Досягається зростання лобкового з'єднання. Стежити за роботою серцево-судинної системи, пульсом, артеріальним тиском для виявлення патологічних змін. Проводити лікувальну та дихальну гімнастику для запобігання запалення легень, розправляти постіль, заміняти мокрі простирадла, доглядати за шкірою, проводити масаж стиснених ділянок для запобігання виникнення пролежнів, стежити за регулярним випорожненням сечового міхура. Досягається випорожнення сечового міхура, запобігається розвиток висхідної інфекції. Спостерігати за випорожненням кишок, при ускладнених переломах кісток тазу, порушенням цілісності сечового міхура, сечівника, прямої кишки та інших органів проводять оперативне втручання, спостерігати за пацієнтами в післяопераційний період. Наступний практичний навичок – це перша допомога в разі ушкодження хребта та спинного мозку. Також цей навичок ви вже мали розбирати на третьому курсі по темі транспортна іммобілізація, але давайте його згадаємо. По-перше, необхідно встановити діагноз. Він встановлюється на основі скарг на біль у ділянці хребта, який посилюється при рухах, іноді зниження або втрату чутливості і рухів. Запам'ятайте, рівень втрати чутливості і рухів залежить від висоти ушкодження спинного мозку. Чим вище ушкодження спинного мозку, тим, тим вище буде рівень втрати чутливості. Як правило, при ушкодженні шийного відділу пацієнт не може рухати нічим нижче шиї. З анамнезу захворювання буде відомо, що відбулася травма хребта. З об'єктивного обстеження при огляді потерпілий, як правило, лежить нерухомо або перебуває у вимушеному положенні, сидячи на кріслі, спирається руками до його спинки, це симптом Томпсона. У ділянці ушкодження визначається набряк тканин або деформація, при пальпації локальна болючість, напруження м'язів, а також болючість при осьовому навантаженні. Легке натискання на тім'яну ділянку або постукування по п'ятам викликає болючість у місці перелому.
Порушення або втрата чутливості рухової активності в кінцівках, іноді порушення функції тазових органів, нетримання сечі, калу при ушкодженні спинного мозку. Невідкладна допомога буде полягати у знеболюванні. Можна ввести два мілілітри п'ятдесятивідсоткового розчину анальгіну і один мілілітр одновідсоткового розчину димедролу внутрішньом'язово або один мілілітр двохвідсоткового розчину промедолу підшкірно. При цьому не допускається виникнення спінального шоку. Потерпілого обережно перекласти на тверді ноші або дерев'яний щит, при цьому не допускається зміщення хребців. Запам'ятайте, при травмі хребта потерпілого не можна повертати на бік або садити. Якщо ж потрібно перевернути хворого на бік, щоб перекласти на ноші, його перекладають гуртом, обережно, намагаючись так його підняти, щоб усі відділи лежали рівно і ніде не вигибалися, тобто одночасно під поперек притримують, під стегна, під п'яти, під плечі та голову. Під плечі і голову необхідно підкласти м'який валик або подушку, а при переломі шийного відділу хребта на шию накласти комірець з вати і картону або драбинчасту шину, обгорнуту марлею і бинтом для іммобілізації. При ушкодженні спинного мозку випустити сечу катетером. Обов'язково випускають сечу катетером, щоб не було затримки сечі. При відкритих переломах накласти асептичну пов'язку для інфекційної безпеки. Потерпілого обережно транспортувати в травматологічний або хірургічний стаціонар на жорстких ношах у супроводі медичного працівника. У разі відсутності твердих нош або дерев'яного щита потерпілого транспортувати на животі. Дивимось, як транспортують пацієнта з травмою хребта. Це ми тільки що розбирали саме ушкодження хребта. Таз ми зараз розберемо наступним. Ось ви бачите, лежить потерпілий. На жаль, історія невідома, що з ним, можливо, його збив автомобіль. Він не ворушиться, може бути непритомним. Необхідно перевірити, чи є в нього серцебиття, пульс. Якщо ні, то розпочати серцево-легеневу реанімацію та штучне дихання. Ваше завдання по можливості знеболити. Він може лежати, як ви бачите, у будь-якій позі. Але ваше завдання його по можливості перекласти на тверді ноші та транспортувати у лікарняний заклад. Ось ви бачите, викликаємо швидку допомогу, поки швидка допомога їде, ви повинні допомогти пацієнту. Якщо ви бачите у нього проблему у шийному саме відділі, у вас є ось такий ось комірець, його треба обережно надіти. Надягається він Ем, трошки не так, як нас вчили. Його з грудей мають отак вести доверху, до підборіддя, фіксувати, підводити застібку знизу та фіксуємо для транспортної мобілізації шийного відділу. Як правило, усім постраждалим, у яких підозрюється ушкодження шийного відділу, надягають такий комірець. Просимо допомоги, видаємо рукавички по можливості також, якщо є, щоб пацієнта в подальшому перекласти на твердий щит. Так, медпрацівник, маніпулятор пояснює, що потрібно, ось ви бачите, твердий щит. Пацієнта треба на нього якось перекласти. Ось ви бачите, беремо за плечі, за стегна. Зараз трішки пацієнта підіймуть, щоб підкласти щит. Але це треба робити дуже обережно, щоб не завдати додаткової шкоди. Ось ви бачите, рівно, щоб рівна була спина. Підкладаємо щит і вже разом з щитом пацієнта повертаємо назад. Пацієнт опиняється на щиті. В подальшому фіксуємо його ременями до щита та транспортуємо вже у лікарню. Ну, тут вже не будемо, це в сидячому положенні, те, що ми можемо зробити, так, також накласти комірець та дочекатися приїзду швидкої допомоги. І е, при пошкодженні кісток тазу, проведення транспортної мобілізації при пошкодженні кісток тазу, знов-таки встановлюємо діагноз. Діагноз встановлюється на основі скарг, скарги на біль у ділянці тазу, порушення рухів у нижніх кінцівках, розлади сечовипускання або дефекації при ушкодженні тазових органів. З анамнезу захворювання буде відомо, що відбулася травма кісток тазу. З об'єктивного обстеження при огляді визначається зміна конфігурації тазу при переломах зі зміщенням, набряк м'яких тканин або наявність кісткових уламків у рані при відкритих переломах. Характерним є типові положення пацієнтів: ноги зігнуті в колінах, приведені до живота, які потерпіли не дає розвести. Це вказує на розрив симфізу. Чому пацієнт займає таке положення? Бо зменшується е, тиск на м'язи, відповідні м'язи, які е, знаходяться у нас у тазовій області. І пацієнт намагається зняти біль, зняти напругу з цих м'язів. Положення жаби, ноги зігнуті в колінних суглобах і розведені назовні. Це характерно для переломів обох надлобкових або сідничних кісток. Положення прилиплої п'яти – симптом характерний для перелому горизонтальної гілки лобкової кістки. При пальпації визначається локальна болючість у місці перелому, а також болючість при стисканні таза в сагітальному або фронтальному напрямках і при дослідженнях через пряму кишку і піхву. <clears throat> При переломі дна вертлюгової впадини відзначається вкорочення кінцівки, а при переломі типу Малгенем тазове кільце розходиться в сторони. При ушкодженні сечового міхура відбувається затримка сечовипускання, може бути гематурія, кров у сечі, при ушкодженні прямої кишки порушення акту дефекації, виділення крові через пряму кишку. Невідкладна допомога полягає в знеболюванні, вводимо внутрішньом'язово два мілілітри п'ятдесятивідсоткового розчину анальгіну, один мілілітр <clears throat> одновідсоткового розчину димедролу або тридцять міліграмів розчину кетанову. У тяжких випадках призначаються наркотичні анальгетики. Пацієнту необхідно надати положення жаби під коліна, підклавши валик для зменшення болю. При ушкодженні сечового міхура або сечівника провести катетеризацію або пункцію сечового міхура. При травматичному шоку внутрішньовенно краплинно ввести протишокові препарати рефортан, реоглюман, реополіглюкін тощо. При відкритому переломі накласти асептичну пов'язку. Потерпілого транспортують в стаціонар на твердих ношах у положенні жаби, нижні кінцівки зігнуті в колінних суглобах і злегка розведені під коліна, підкладений твердий валик. У разі відсутності нош можна використати дерев'яний щит. Ось ви бачите положення жаби, яке необхідно надати пацієнту. Іноді ще стягують йому стегно тканиною, для чого? Щоб фіксувати відламки, це якщо є ушкодження кісток тазу. Ось ви бачите таз в нормі, так, він у нас,
Перелому з метою зменшення об'єму крововтрати.
о,
Інакше кажучи, ми будемо намагатися зменшити об'єм тазу, стискаючи його одним із існуючих способів, і таким чином зменшувати об'єм крововтрати.
подивимось відео.
Існує декілька способів стабілізації переломів тазу. Це можуть бути як підручні засоби, наприклад, полотно тканини або термоковдра, або фабричні апарати зовнішньої фіксації, як ті, що наведені у вас на екрані. Але якщо полотна тканини немає під рукою, а апарату зовнішньої фіксації немає в оснащенні бригади Е М Д, для фіксації можна застосувати штани самого потерпілого. Саме фіксацію перелому тазу за допомогою штанів потерпілого ми з вами сьогодні і розглянемо. Спочатку ми визначаємо місце, куди будемо спрямовувати тиск. Цей рівень відповідає вертелам стегнової кістки потерпілого. Після цього ми розрізаємо штани до визначеного рівня. Далі ми стягуємо штанинами таз, зав'язуємо на перший, а потім і на другий вузол. Давайте подивимось.
На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за перегляд.
Дякую я вам за увагу. До побачення.